Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про слова, які часто неправильно наголошують. Наприклад, випадок чи випадок. Запам'ятайте, випадок. Наголос падає на перший склад, як у словах висновок, виняток, за аналогією і випадок. Друге слово зручний. Багато років чув, як у київському метрополітені кажуть: метро – швидкий та зручний вид транспорту. Ні, не зручний, а зручний. Звісно ж, коли пасажир чи не щодня чує це слово в метро, то він настільки до нього звикає, що слово «зручний» йому звучить нібито неправильно. І хай би про це говорив, черговий по станції, так ні ж, досвідчений диктор. До речі, я щойно назвав працівника метрополітену черговий. Запам'ятайте, у будь-якому значенні тільки черговий, а не черговий. Взагалі, українські словники не знають слова черговий. Отже, запам'ятовуємо. Випадок, зручний, черговий. І таке наголошування ніякий не вибрик моди. Такий наголос ці слова мали і 100 років тому, ще в словнику Грінченка, і в радянські часи, і в сучасних словниках. Отож, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.